З любові до мистецтва. Коли любиш мистецтво, ніяка жертва не здається заважкою. Ось вона, передумова нашої історії. Сама ж історія буде висновком з нею і водночас її запереченням. Це буде новим прийомом у логіці, а в літературі хіба трохи старшим за велику китайську стіну. Джо Лебрері зростав серед дубів і долин середнього заходу, палаючи пристрастю до малярства. В 6 років він намалював на картоні міську водокачку та місцевого мешканця, що поспіхом проходив повз неї. Ця спроба пензля була вставлена у рамці і прикрасила вікно аптеки разом із кукурудзяним качаном, що мав непарне число рядків зерняток. У 20 років Джо ослабив краватку, затяг міцніше паса і подався до Нью-Йорка. Делія Каразерс жила серед сосон півдня і виробляла такі дива з 6 октавами фортепіано, що її родичі допомогли їй зібрати дещицю грошей для поїздки на північ, аби там завершити музичну освіту. Як саме вона завершить цю освіту, їм і на думку не спадало. Отут і починається наша історія. Джо з Делією познайомилися в студії, де молоді люди, що вчилися з малярства або музики, збиралися поговорити про світлотіні, Вагнера, музику, картини Рембрандта, Вальдойфеля, шпалери, Шопена та китайський чай. Джо з Делією полюбилися чи покохалися, як вам більше до вподоби, і невдовзі одружилися, бо, дивися вище, коли любиш мистецтво, ніяка жертва не здається заважкою. Подружжя Лерабі виняло помешкання і узялося хазяйнувати. Помешкання було самотнє, мов клавіша ля дієз у лівому кутку фортепіанної клавіатури. Обоє були щасливі, вони належали одне одному, а мистецтво належало їм. Тож ось моя порада вам, багаті молодики. Продайте власне майно і віддайте гроші вбогим, а ще ліпше двірникові, щоб оселитися в такому ж самому помешканні зі своїм мистецтвом і зі своєю Делією. Винаймачі таких помешкань, безперечно, підпишуться під моїми словами, що вони найщасливіші люди у світі. Щасливий дім не може бути затісний. Нехай комод, упавши ниць, замінить вам більярд, а камінна полиця – люстру, письмовий стіл – вітальню, а умивальник – фортепіано. Нехай всі чотири стіни насунуться на вас. Дурниця, аби лише ви зі своєю Делією помістилися між ними. А якщо вже ваш дім нещасливий, хай він буде великий і просторний, щоб ви могли увійти до нього через золоті ворота, повісити капелюх на мис Гантерас, сукню на мис Горн і вийти через Лабрадор. Джо вчився малярству в найбільшого маестро. Ви, звичайно, чули про нього. Коштують його уроки дорого, а вчить він легко. Це, мабуть, і здобуло йому славу майстра контрастів.
Делія навчилася музики в Розенштока. Вам, безперечно, добре відомий цим учитель фортепіанних клавіш. Обоє були щасливі, поки в них не закінчилися гроші. Так буває завжди. Але я не хочу вдавати себе циніка. Їхня подальша мета була цілком чітка і зрозуміла. Джо найближчим часом мав написати такі полотна, заради яких підстаркуваті добродії з рідкими бакенбардами і товстими гаманцями гамеслитимуть один одного просто в його майстерні. Делія мала пізнати всі таємниці музики, так, щоб залишатися спокійною, побачивши порожні місця в партері та ложах, і лікувати захриплу горлянку омарами у своїй власній кімнаті, відмовляючись вийти на сцену. Проте найкращим, як на мене, було саме їхнє життя в маленькому помешканні. Палкі, захоплені бесіди після денних уроків, затишні сімейні обіди і легенькі сніданки. Кожна мріяла не так про власні успіхи, як про успіхи іншого, взаємне прагнення допомогти і підбадьорити. І даруйте вже мені несмак оливки та бутерброди з сиром об 11 годині ночі перед сном. Та врешті прапор мистецтва безсило повис на своєму деревку. Так буває частенько, хоч сам прапороносець тут не винен. Усе з дому і нічого в дім, кажуть надміру практичні люди. Не стало грошей на уроки містера маестро і Гера Розенштока. Але коли любиш мистецтво, ніяка жертва не здається важкою. Тож Делія зрештою оголосила, що даватиме уроки музики, аби хоч якось заробити на хліб. Дні зо три вона ходила і шукала учнів, аж одного вечора повернулася додому весела. «Джо, любий», – урочисто мовила вона, – «я знайшла клієнтів, такі милі люди, генерал А. Б. Пінкні з дочкою, живуть на 71-й вулиці. Розкішний будинок, Джо. Якби ти на їхній під'їзд подивився, візантський стиль, так, здається, ти називаєш це. А кімнати, о, Джо, я ніколи такого не бачила. Я вчитиму його дочку Клементину. Я з першого погляду її полюбила, така делікатна дівчина в білому з голови до ніг. І такі лагідні, прості манери, їй тільки 18 років. Я даватиму 3 уроки на тиждень. Тільки подумай, Джо, по $5 за урок. Це ж чудово, ще 2-3 уроки, і я поновлю заняття з Гером Розенштоком. Ну, годі сопитися, любий, пора вже як слід повечеряти. Тобі легко говорити, Дел, відповів Джо, нападаючи з ножем та сокирою на бляшанку горошку. А мені як бути, гадаєш, я пурхатиму у сферах високого мистецтва, поки ти бігатимеш по уроках? Ба ні, присягаюся кістками Бенвенуто Челліні. Я теж, мабуть, міг би продавати газети чи мостити вулиці і приносити в дім по $2. Делія підійшла і повисла в нього на шиї.
Джо, любий, що ти за дурник? Тобі не можна кидати малярство. От якби я покинула музику і взялась до чого іншого, а я сама навчаюся, коли даю уроки. Я завжди зі своєю музикою. А на $15 на тиждень ми житимемо як мільйонери. І не думай кидати містера маестро. Гаразд, відповів Джо, дістаючи з полиці блакитний салатик у формі мушлі. Але мені так прикро, що ти мусиш бігати по уроках. Це не мистецтво. А ти справжній скарб, люба. Коли ти любиш мистецтво, ніяка жертва не здається заважкою, промовила Делія. Маестро похвалив небо на тому етюді, коли я писав у парку, зауважив Джо. А Тінкл дозволив мені виставити в нього дві картини. Може, якийсь грошовий ідіот купить хоч одну. Купить, я певна, лагідно промовила Делія. А тепер подякуємо Богові за генерала Пінкні та за цю смажену телятину. Увесь наступний тиждень подружжя Лебрері снідало рано. Джо був захоплений світанками в центральному парку, де він писав етюди. І Делія щоранку о 7 годині випроводжала його, нагодувавши сніданком, зібравши, підбадьоривши і поцілувавши. Мистецтво дама примхлива. Джо тепер майже й не повертався додому раніше за 7 вечора. Наприкінці тижня Делія трохи зблідла, але радісна і горда переможно поклала б три 5-доларові папірці на маленький 8 на 10 дюймів столик у маленький 8 на 10 футів вітальні. Часом Клементина так мене засмучує, втомлено скаржилась вона. Боюся, що вона не дуже сумлінна, їй доводиться повторювати одне й те саме по кілька разів. І оті її білі сукні, правду кажучи, вже набридли. Та генерал Пінкні чудовий старий. Якби ти з ним познайомився, Джо, він іноді приходить до нас із Клементиною на уроки. Він увідець, ти ж чув. Стоїть і куйводить свою сиву борідку. Як там наші 16:32, завжди питає він. От якби ти бачив, Джо, які в них панелі у вітальні, а які м'які вовняні портьєри. Клементина трішки кашляє. Сподіваюсь, вона здоровіша, ніж здається. Брат генерала Пінкні був колись послом у Болівії. Аж тут Джо, наче той граф Монте-Крісто, дістав із кишені спочатку $10, потім 5, далі 2 та ще один, 4 справжнісінькі банкноти, і поклав їх біля заробітку Делії. Продав акварель з обеліском одному чолов'язі з Пеорії, виголосив він приголошливу новину. Та не жартуй, бо, Джо, відповіла Делія. Не може ж того бути, що з Пеорії. Еге ж, шкода, ти не бачила його, Дел, гладкий такий, у вовняному шарфі, та й зубочисткою з гусячого пера. Побачив мій етюд у Тінкла і спочатку подумав, що то вітряк, але він чолов'яга славний і купив замість вітряка обеліск. Навіть замовив мені іншу картину – краєвид товарної станції в Леквонні. Хоч він їх із собою забрати. Ох, ці мені уроки музики, ну гаразд уже, вони теж мистецтво. Я так рада, що ти не кинув малярство, палко промовила Делія. Любий, на тебе чекає успіх. $33, ми ніколи не були такі багаті. Сьогодні до вечері в нас будуть устриці. І ще філе міньйон із шампіньйонами, додав Джо.
До речі, де наша виделка на оливки? Наступної суботи Джо повернувся додому перший. Він поклав $18 на столик у вітальні і швиденько змив з руки щось чорне, напевно, товстий шар фарби. Через півгодини з'явилася й Делія. Права її рука, геть обмотана бинтом, була схожа на якийсь химерний вузол. «Що трапилося?» – спитав Джо після звичного поцілунку. Делія засміялася, тільки не дуже голосно. «Це все Клементина», – пояснила вона. «Не думала почастувати мене після уроку смаженим кролем по-валійськи. Дивна дівчина, кріль по-валійськи о 5 годині надвечір. Генерал теж був вдома. Якби ти бачив, як він помчав по сковороду, ніби в їхньому домі немає служниці, а в Клементини справді зі здоров'ям щось не гаразд. Вона завжди така нервова, облила мені руку розтопленим сиром, коли поливала ним кроля. Страшенно боляче було, Джо. Бідолашка аж до сліз засмутилася. А генерал Пінкні, уяви собі, Джо, старий мало не збожеволів з горя. Сам побіг униз і послав когось. Виробника, здається, в аптечку, по мазь і бинти. Зараз уже не так боляче. «А що в тебе тут?» – запитав Джо, ніжно піднявши її забинтовану руку і протягнувся за якийсь білий клаптик, що стирчав із пов'язки. «Це така м'яка штука, що на неї кладуть мазь», – пояснила Делія. «О, Джо, невже ти продав іще один етюд?» Вона тільки-но побачила гроші на столику. «Чи продав?» – відповів Джо. «Спитай про це в нашого добродія з Пеорії. Він забрав сьогодні свою товарну станцію і хоче, здається, замовити ще дві картини – пейзаж у парку та краєвид Гудзону. Коли ж це ти обпекла собі руку, ти? О 5-й, напевно, жалібно сказала Делія. Праску, тобто кроля, зняли з вогню саме тоді. Ти ж подивився на генерала Пінкні, Джо, ходи сюди на хвилинку, Дела. Мовив Джо, сів на кушетку, пригорнув до себе дружину і взяв її за плечі. «Що це ти робила останні 2 тижні, Дел?» – спитав він. Делія хоробро і подивилася чоловіку в очі, закохано і вперто. Забурмотіла щось про генерала Пінкні, але за мить схилила голову і правда полилася з душі. «Я не змогла знайти жодних уроків», – зізналася вона. «І я не хотіла, щоб ти кидав малярство. Я зайнялася до тієї великої пральні, що на 24-й вулиці, прасувати там сорочки. А вже ж, я ж чудово це придумала про генерала Пінкні та Клементину. А нині, коли дівчина в пральні обпекла мені руку праскою, я дорогою додому вигадала цю історію з крилом по-валійськи. Тож не сердишся на мене, Джо? Якби я не влаштувалася на роботу, то, можливо, не продав би свої етюди тому чоловіку з Пеорії. Він із Пеорії, повільно вимовив Джо.
Ну, це вже не так важливо, звідки він. Який ти розумник, Джо. Скажи, будь ласка, тільки спочатку поцілуй мене. Як це ти здогадався, що я не даю уроків музики ніякій Клементині? Я й не здогадувався. Аж донині, пояснив Джо. І тепер не здогадався б. Але сьогодні я послав з котельні нагору до пральні лінглін і мазь для дівчини, які опекли руку праску. Я вже 2 тижні працюю в цій пральні котлярем. То виходить, ти не мій покупець із Пеорії, як і твій генерал Пінкні. Лише витвір мистецтва, відповів Джо. Тільки це мистецтво не належить ні до малярства, ні до музики. Вони обоє засміялись, і Джо почав: коли любиш мистецтво, ніяка жертва. Делія зупинила чоловіка, затиснувши йому рота долонею. Ні, сказала вона. Просто коли любиш.